Отаких фар ми зробили отакі. Боже, як то гарно! Так. Е, оцей хром я вже не міг спасти, бо його треба переносити, знову наносити, верніше. І е, я його фізично не можу нічого зробити з ним. Але вийшло дуже класно, піледи вже стоять, підключені, і зараз чекає машина, щоб на, на машину поставити і перевірити, як все працює. Також тут ще буде е, дальні ледовські лампочки, підключені разом з біледом. Буде засвічуватися білед і одночасно дальня е, лампочка. Тому буде прикольно і світити дальнім буде в два рази яскравіше. Так, у нас сьогодні Hyundai Sonata з такими фарами. Буде заміна лінз на білед, е, перехідні рамки і заміна скла. Скло ідеально має набагато краще. Не питайте, чи треба заміна скла, чи не треба. Ви бачите самі, що краще. Поміняти, звичайно, що скло. Отак. Якось.